Всі готові? Увага! Спочатку по фронту дванадцять годин. Працюємо. Винос, кормова плата. Увага!
Такі тренування, запевняють бійці батальйону «Титан», у них мінімум два рази на місяць. А ще домедична підготовка по виявленню вибухонебезпечних предметів, по управлінню дронами та інше. І додають, це лише частина буденності.
Я встаю кожного ранку о п'ятій тридцять або шостій ранку, щоб зробити вправи, відправляюсь на роботу.
Прибувається за півгодини до інструктажу, переодягається формений одяг, шикується повністю весь наряд, отримує інструктаж і висуваємось працювати.
Охоронці кажуть, часто з роботи повертаються після десятої вечора. Серед трьох сотень людей батальйону є й дівчата. До всіх ставлення однакове, каже їхній командир. Головне, щоб виконували поставлені задачі.
В нашому підрозділі дві жінки і командири взводів, які організовують роботу чоловіків. Навіть так. Основні задачі підрозділу «Титан» – це забезпечення фізичної безпеки осіб, забезпечення фізичної безпеки об'єктів, супроводження цінних вантажів, а також делегацій.
Тобто працюють титани як професійні охоронці та тілоохоронці. Командир батальйону називає кілька знаменитостей, які в минулому були клієнтами.
Забезпечували охорону делегації, коли приїжджав Папа Римський, французька співачка Патрісія Кас, Ленокс Льюіс. Зараз на часі до нас періодично звертаються для забезпечення супроводження іноземних делегацій.
Титани кажуть, головне в роботі з будь-яким клієнтом – відносини і порозуміння. З цим іноді виникають проблеми.
Іноді людині пояснює, що цього не можна. А є такі, починає, я хочу туди саме. Наша професія, мабуть, на відсотків вісімдесят складається не тільки з навичок, які ви бачили стрільби, але й психологічно. Потрібно намагатися якомога в будь-яку конфліктну ситуацію узлагодити так, щоб не дійшло, ну, до рукопашного бою, до застосування зброї.
Попри постійне навантаження та небезпеку, діляться бійці, вони люблять свою професію. двадцять дев'ятого жовтня, у День поліції охорони, проводитимуть, як звичайний, на роботі. Юлія Коршенко, Андрій Хрустальов, Суспільне новини.